Добрий день, шановні здобувачі. Вас вітає доцент кафедри та спеціальної освіти Інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною арт-терапія в спеціальній психології та реабілітації особистості. Дана дисципліна містить три кредити, тобто дев'яносто академічних годин, з яких сорок вісім годин аудиторних занять та сорок дві години відведено на самостійне опрацювання. Метою навчальної дисципліни є вивчення, осмислення й освоєння практичного досвіду впровадження технік арт-терапії на особистість. Результатами навчання за навчальною, за навчальною дисципліною буде опанування теоретичних основ та базових категорій арт-терапії, теорії та моделі арт-терапевтичної роботи, основних функцій та галузей використання арт-терапії, технології, методів арт-терапевтичної роботи та їх видів, форм арт-терапії, ролі та функції арт-терапевта. І під час засвоєння навчальної дисципліни ви будете вміти реалізувати практичні методи та технології арт-терапевтичної роботи в своїй діяльності, аналізувати власні вміння та навички проведення арт-терапевтичних занять, забезпечувати отримання необхідної для роботи об'єктивної інформації з різних джерел, оцінювати власну ефективність та ефективність застосування арт-терапевтичної діяльності під час своєї практики. Під час вивчення навчальної дисципліни будуть опановані наступні теми: арт-терапія як феномен творчості в психології, загальні закономірності арт-терапевтичної роботи, арт-терапевтичні технології в соціальній роботі та освіті, різні види арт-терапії, такі як малюнкова терапія, кольоротерапія, музикотерапія, казкотерапія, лялькотерапія та інші види арт-терапії. Під час навчання на даному курсі будуть використані наступні види робіт: це лекції, практичні заняття, самостійна робота, виконання індивідуальних завдань, консультації і підсумковим заняттям буде залік. Дякую вам за увагу. Буду радий вас бачити на курсі «Арт-терапія спеціальної психології та реабілітації особистості».